Під крилом медіа меморандум про співпрацю підписали представники громадських організацій інвалідів та місцеві ЗМІ. Цей лист взаєморозуміння та підтримки підсумовує активну медіакампанію, яка півроку тривала на Прикарпатті. Розгорнули її, аби якомога більше людей дізналися про реалії та проблеми неповносправних. Що більше таких матеріалів лунає в радіо та телеефірі, чи виходить друком на шпальтах газет, кажуть інваліди, тим краще. Адже долати труднощі, коли за твоїми плечима стоїть четверта влада, значно легше.
Ну, я думаю, що не буде, тому що я особисто знаю з свого досвіду, що багато людей просто вони не знають, як поводитись навіть з такими людьми. І коли люди будуть дійсно читати, знати, ну, відповідно, будуть і по-іншому трошки ставитись до людей, які мають, ну, особливі потреби.
Проект «Доступний світ» ще у червні започаткували журналісти місцевого тижневика «Репортер». Кажуть, на меті ставили не просто поширення медіаматеріалів про проблеми незрячих чи візочників. Завдяки циклу спеціальних тренінгів для колег спонукали їх сповна зрозуміти життя інвалідів, а відтак віднайти взаєморозуміння.
Це підписання не означає, знов-таки, що ми такі великі, сильні журналісти, виключно ми допомагаємо і інвалідам. Я вважаю, що вони також можуть допомогти нам і не тільки нам. Дуже часто вони значно сильніші за тих, в кого все в порядку з руками, ногами, очами і так далі.
Поміж тим, організатори проекту переконані, щойно підписаний меморандум – це лише наступний крок до тіснішої дружби. А ще сподіваються, ініціативу прикарпатців підхоплять і в інших областях, і не лише журналісти.